Всім привіт, гості та глядачі мого каналу, з вами я, Олександр Годун. Так, ну, в общем, що, як ви бачите, сидю я в хаті. Зазвичай ви звикли мене бачити на дворі, в сараї, в общем, то таке. Сьогодні посидимо в хаті. Блін, думаю, так сяду, запишу відео. Ну, трошки <clears throat> горло щось прихватило. Ну, то, в общем, таке чепуха. Ой, значить, сьогодні таке відео буде, розкажу вам, як з чого я почав займатися, як? Як я почав займатися бичками, з чого починав, як починав. Ну, звісно, трошки розкажу, від... як? Дам відповідь на е, трошки мене зачепило деяким недокоментаторам, я їх так вважаю. Ну, трошки мене зачепило. Як виходить, що ну, типа, йолопом мене посчитали, чи як там. Ну, я не сильно обіжаюся, в принципі, не сильно реагую, ну просто щоб такого більше не повторялося, думаю, я вам отвічу. Ну, таке от. Значить, що почнемо з чого? Бичками зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, з двадцятого року я вже займаюся відгодівлею бичків на м'ясо. Значить, весною дві тисячі двадцятого року в мене появилися перших два бичечки. Значить, були це бичок і тьолка, точніше. О, ну, чорноряби обичні, там українська оця чорноряба порода. Брались на фермі, в общем, що, як, як все починалось? В общем, випросив у батька грошей. Вже чотирнадцять років, з чотирнадцяти років я тримаю, кому це що цікаво. Випросив батька грошей, в общем, поїхав і мені купив, о, значить, на ферму бичечків. Таке от висівок купив, за молоко договорився. Що, в общем, вигодував я тих бичечків. Ну, були вони нездорові. Значить, дуже, ну, як перві панькані, толком не знав, що робити. Видивлявся в Ютубі, що, де, як. Хтось з людей, може, що підказував. Ну, в основному таке, старався новшества якісь робити. О, вигодував я їх в вісім місяців, було двісті десять кілограм. Це бичок і телиця. По двісті десять чи двісті двадцять кілограм, вже не пам'ятаю. <clears throat> Значить, держав би, може б я і довше їх там до року, чи може б ще б трошки довше. Але було одне але. В общем, що? Купили ми сіна, так як сильно багато собі не заготовляли, думав, що трошки подержу і все. Але дивився тоді, що ростуть вроді непогано, мабуть, треба купити сіна, та може довше держатиме. Ну що, купили сіна в сусідньому селі, а вони його те сіно не їдять. Як я не старався, що його сіно виходить лиманське, і воно є присутній в ньому деякий такий запашок специфічний. Ну, а телята ж в мене, звісно, сиділи на люцерки, дуже, на дуже хорошій траві, ну, панькані, в общем. І такого сіна вони відказались їсти. Ну, от у вісім місяців їх прийшлося здати.
Ну, в перві тоді в мене зароблені гроші, а ну це чотирнадцять тисяч отримав. Чи чотирнадцять? Ні. Не помню, чи чотирнадцять, чи шістнадцять тисяч я, <clears throat> значить, отримав з тих бичків. В общем, це тоді баснословні гроші, блін, а, ну, батькові ж вернув, випросив, в общем, таке от. Ну що, тоді, блін, а, трьох купили бичків, як два бичка і телиця, тоже. Ну, брали по людях, що було, те й взяли, в общем, опять же ж таки, старався з людьми, общався я, в общем, щоб ви понімали, ну, там такі бички взагалі невзрачні були. Якщо телицю я продав був бабусі, хотіла на корову, ну, в общем, не получилось. <clears throat> Ну, в общем, то вже таке. Бички там взагалі невзрачні були. Здав я їх в двадцять другому році, в двадцять першому купив, в двадцять другому здав. Вже тримав до року, ну, але ж результати були ніякі. Таке воно. Не дуже воно, як вам сказати, веселе було. Здав вообще за копійки. Ну, нашкрібав, на-, підзаробив, насобирав, у двадцять другому році скупив сім штук. Купив сім штук, сім голів. В общем, із семи голів. <clears throat> Значить, два було, ну, по-, теж по людях скупляв, з семи голів залишилось було п'ять. Двох бичків симентал схрещені з голштином я вивіз, ну, вивіз, коротше, здохли. По певних причинах, ну, блін, не знаю. <clears throat> Таке воно. Не дуже тоді воно весело було. Тоді там, ото таке. Поздавав, дуже я тоді не, багато не заробив. Таке ж плани були, ну, думав, всім вигодую, а ну поздаю все то їм. В общем, і не вигодував, і не здав. Таке. Телиці ото із-за тих семи штук в мене були на каналі. То одні з самих перших, на яких я почав свою блогерську кар'єру. Де я розказував, показував, що я даю, як я даю. Ну, в общем, все тому подобне. Ну, а це ж, як ви бачили, в двадцять третьому році купив чотирьох. Ну, в общем, оце так трошки розвивався. Хотів шість держати. Ну, блін, а по певних причинах. По певних яких причинах? Хотів купити шість. Вроді гроші були, ну тільки ж як воно <clears throat> нема постійного доходу, трошки ж заробіточки той. Дуже в мене багато там своїх проблем було і не було лишніх як ото фінансів, отих шість тисяч. Вони були, але їх не було. Кинуть, щоб купити там теляток тих. Уже можна було і підрожче взяти. Ну, в общем. Оце так. Займаюся, це вже пішов п'ятий рік. Потрошку учимось ще. Значить, вже в цьому році якось вже більш професійно, вже в мене, мене результати взагалі шикарні, я ними дуже задоволений. У мене таких результатів за чотири роки взагалі не було. Ну, Ці результати, що я дійшов за чотири роки. Думаю, в цьому році на новій партії, думаю, ми виб'ємо п'ятсот кілограм в рік з бичка. Я думаю, постараюся зробити, щоб було так. Ну, що вам сказати? Це ще, що я займаюся бичками, те, що там, ну, не супер-пупер в мене на даний момент ще условия. Може, бо там хто сказав, писали люди, що за чотири роки не можна було зробити <clears throat> нормальні умови, там провести каналізацію зробити чи витяжки. Люди добрі, якби воно все так було легко, як вам воно може здатися. Е, все це роблю я сам. Перше. Оце всі оці роботи. Заготівля сіна, оце все на мені. Ці всі процеси. Порання на мені. Оце все на мені. В одних руках. Ви дуже багато все самі зробите чи ні? Я вам скажу, з того сараю, що ви бачили, що де є штукатури, де в мене зараз бички, там були голі побиті стіни. Ну як? Курей там раніше держали той, там були голі побиті стіни. Там було все розвалене, трюхле і той. І я потихеньку стягувався, потрошечку виділяв грошиків, підлампічував, підробляв оте. В общем, стягувався, трошки його підробляв, робив на совість. Тоже, аби так зробити, щоб аби воно було, щоб просто для галочки. Я так не роблю. Я люблю, роблю раз і на совість. То що, ну, не моїй це моді робить воно все, як сказати вам оце. <clears throat> Короче, аби ото, на мать його так, ото, можна так сказати. Так що, в сім'ї я самий старший. Ви не думаєте, в мене ж не одні бички. Мені треба й додому щось купити. Ну як? І дома ж треба то те зробити, то те зробити, то те зробити. Надо інструменту всякого попідскупляти, тому що без інструменту взагалі ніяк. У мене тих лишніх тисяч немає і розбрасуватися, щоб мені прийшли хтось зробив. Так що все по дому ж я роблю сам. Так що інструментики ж теж грошики тягнуть, а як не крути, вони надо. І бички це такий більш з основного доходу. Як, більш такий основний дохід. Да, ще б ходив на сіно, на зерно в сезон. Ну так теж це сезонна робота. Да, вроді гроші немалі, ну так тільки ж теж ви попробуйте зробити, поробити там. Це все воно теж не дуже легко. І те, що ви там пишете, некоторі недокументатори, ви побудьте в моїй шкурі місяць хоча б. Отак в сезон. Літом. Та ви скажете, тричі воно мені не впало. Оце, оце твоє життя є. Ну, а в мене приходиться, тому що мені діватися нікуди. Ніхто мені грошей просто так не дає. Батьків я не просю. Живу я сам, як живу я, мати, і мимо мене ще дві сестри і брат. І також їм треба допомагати.
От і рахуйте. Сильно в мене виходить вкладатися чи ні? Лишніх в мене тих фінансів на ці всі <clears throat> затеї нема. Звісно, були б в мене можливості, і вода була, і більше поголів'я тримав. Але як, починаю потрошку з малого. Я не бігаю і не жалую, що в мене грошей нема. Але вмісто того, як мене знайомі мої, ну трошки старші від мене, так погодки мої, бігають ниють, що грошей нема. Або якщо є копійка, батьків виклянчили, присцяли, прокурили, пропили, п'яними біля понад заборами валялися, то я ці грошики трошки зекономив, десь щось вклав, щось купив собі, щось по ділу. А як той, ого, мої всі гроші, всі мої гроші считають, хто це ж ти бичками займаєшся, то те гроші. Так беріть, робіть, тільки ж робити ніхто не хоче. А так, блін, спеціалісти всі, як послухаєш. І ви теж, як ото пишете, ви подумайте, ви у вісімнадцять, я даю гарантію, що відсотків дев'яносто, сто даже отих спеціалістів, що пишуть отакий бред, там реально буває такий бред. Небагато, але пишуть бред. Ви, спеціалісти, так беріть, знімайте, якщо вам щось не так, або щось там <clears throat> вас не устраює. Можете не дивитися, я нікого не заставляю. Так що, і ви подивіться на молодь. Є, що роблять. Ну, те є одиниці ті, хто хочуть робити, що, ті, хто щось хочуть добитися, не сидять, не ждуть, а піднімають свої сраки, вибачте мене, і йдуть, працюють. Не сидять у мамки з папкою на шиї. Я працюю. З чотирнадцяти років я тримаю бичків, і з п'ятнадцяти років я вже ходив по заробітках. Так що я грошей батьків не просив, мені ніхто просто так нічого не дає, з неба мені теж нічого не падає. Так що все, що є, все нажите чесним своїм трудом. Потихеньку, помаленьку, але ж, ну, таке життя. Так що мені ніхто просто так не допомагає, все сам. Піднімаю свою сраку і йду і работаю. Так що, як то кажуть, між п'ятою точкою і диваном долар не пролазить. Ну, що там долар, навіть гривня там не пролізе, якщо лежать на дивані. Так що, писала ще одна жінка там, що тут в цьому хорошого, що <clears throat> е- людина все життя проводить біля худоби в сараї, що тут в цьому похвально? Значить, відповім вам так. Кожна людина має знайти себе, своє покликання в цьому житті. От, опять же ж таки, ще вернусь до чого, до цього, що я почав бичками займатися. От мені ще з дитинства, в мене мрія була про ферму свою, що в мене будуть корови, бички, трактора, земелька. І я оце все, ну, фермером буду. Ну, потихеньку стараюсь і втілити свою мрію в життя. І от оце, що я чим я займаюся, бува важко, бува дуже важко, що нічого не хочеться, бува так заморююся, що реально, блін, ну реально бува дуже тяжко. Ну, хто мене пойме, той мене пойме. Коли ще сам усе, за всім все сам, то реально дуже важко. Ну нічого, трудимося потихеньку, стараємося, до чого ж доб'ємося. Ніхто не казав, що легко буде.
Та кожен має ж знайти своє покликання і знайти те, у чому він реалізується. Тут я знайшов, я потихеньку йду до результатів. Да, не я не зростав зразу спеціалістом, ну люди добрі, мені тільки вісімнадцять років, а вже, вибачте мене, в мене є певний досвід, в мене вже чотири роки досвіду тримання В Р Х, і в мене вже є своє поголів'я, свій загончик, в мене вже трошки є земельки понабирав, люди повіддавали. І я вже потроху розвиваюся. І мені вже старші люди до мене дзвонять, питають у мене, що, де і як його лучше зробити. То скажіть, як воно? О, зря я оце біля... От, як? Зря оте я все роблю чи ні? Ні, не зря. Я вважаю, що це воно надо. І люди, які протримали там тридцять-сорок років, то бува, підходять до мене за консультаціями. А що, де, а як? А чого в тебе так, а в мене так не виходить? Я не кажу, що я великий спеціаліст, але я як, стремлюсь стати поганеньким таким, трошки професіоналом. Так що, я думаю, трошки вам об'яснив. Так що, це покликання, це я всім займаюся, це робота мого життя. Я задоволений, що я цим займаюся. Да, важко трошки є, ну, важкувато самому. Да, це робота без вихідних, але, в принципі, я в себе в країні працюю, роблю те, що я хочу. Хочу як, зробити цю країну краще, зробити там, де я проживаю, це село краще. Трошки людей, може, декого надихаю на те, щоб бичків держать. Ну як, на те, що працювали, не там не прокурювали, не присикали ті гроші, не валялися п'яними біля того, а брати щось робити, старатися і улучшати себе, і ну, трошки як навколишній світ. Так що, не знаю, таке було відео. Хто послухав, той послухав. Так що, все, що це ви бачите, мені ніхто, це, це ж навіть на камеру, поза кадром мені ніхто не допомог. Все це сам, все це сам щось чудю, щось видивляюся. Це все сутками. Я сидю, у мене ця агросфера, в мене вона сутками просто. Щось десь видивився, побачив, ага, реалізував, попробував щось. Ну, я не боюся нового. Я ж стараюся нове щось робити. Так що, і ви не лініться. Може, хто також дивитиметься мене моїх років, може, хто менший трохи. Це ж таке вже. Не бійтеся, а беріть і працюйте. І я думаю, хто працює, той щось має. А якщо хорошо постаратися, можна мати усе. Так що, такі, отаке було відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Коли підписуємося на канал, коли підписались, ставимо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну, всім дякую за перегляд. Я думаю, доніс до вас інформацію. Отаке було відео. Дуже ще знімати нема що, тому що у нас погода, сніг, зима. Я думаю, може ось на цьому тижні Як? І дособираємо трошки контенту. Всім дякую за перегляд. Звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.